Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні прекрасна погода, хоча вночі лив дощ, а зараз сонце, вітерець трохи підсушує, бо вже аж занадто мокра земля. Я сьогодні приїхав до знайомого, до Васильовича, привіз йому железяки. Зараз він під'їде, віддам йому, а там він буде вже собі монтувати, куди йому треба. Ось привіз оці вироби, що я робив. О, я їх погрунтував. Ну, він буде десь отут, мабуть, вирізати, якось вставки робити, ну це вже не знаю. Оце я робив йому років, мабуть, 12, а то й більше назад. Отакі штучки ще коли працював. О, під його керівництвом. О, ну, отаке робили на об'єкти. От, і йому такий на заборчик поробили, бачите. Дешево, простенько, але зато красиво. А це він хоче ще на ворота поставити, бо якось воно не так поставить. А оця каліточка, отак наче виконана. Бачите, тут квадрат 12, тут 14 йде, так якби в 3D. Це теж робили. Я не знаю, на якийсь об'єкт робили. О, ці бублики залишились, тоді зварили, вона стояла. Ну, він взяв, поставив сюди. От. Звісно, якби я працював тоді, не уволився ще, бо фірма розпадалася, то можна було в такому стилі зробити і ворота. Було б бомбезно. Ну нічого, вже так як є. Ось я ж приїхав, чекаю його. Тут такий дачний такий посілочок такий дачний. Ну, хто вже взагалі живе там, бачите, вон будинки такі жили, от, і він тут живе. О. А в основному люди живуть в Києві, приїжджають сюди, такий уголочок затишний. От він давно вже, бачите, яка зелень тут. О, так що тишина, птички щебечуть, такий релакс. Ну от уже Васильович приїхав, приміряли, все підійшло, все нормально, трошечки підігнув там пару сантиметрів, воно легко гнеться. О, і виїжджаємо вже до дороги. Бачите, вулички узенькі тут. О. Ну, це я кажу, що це такі дачі давали. О, ну, а люди з временем построїлися, да й вже тут і живуть. От. Бо в Києві там суматоха, а тут тишина і покой. Тут таке село все є. Та зараз в кожному селі тут і заправки, і мойки, і що завгодно. Все, виїхав на головну дорогу.
І вже рухаємося додому. Так що об'єкт здан, все сподобалося, все нормально. Ось бачите, коли ми в своє время, то в нас такого не було. А тут в кожному селі такі маркети, та ще й не по одному. О, магазинів купа. Раніше була якась лавка там, чи ще щось в селі продавали. О, а зараз, ой, подивіться, яка краса. Це все під Києвом. Люди позастраюються потихеньку. І тут краса яка. Так що отак. Вон, бачите, дачні участки, а вон уже висотки, далі вже Київ. Ну, коротше, рай на землі. Після Києва приїхати відпочити — це супер. Ну ось, я вже прибув до себе додому, в свою стихію. Погода прекрасна, трошечки вітерець, от, не так жарко. Ще що-небудь перекусимо, та й будемо думати, що робити далі. Чи на городі там, чи з металом працюю, ще не вирішив. От. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович. Хай вам щастить.